Так, приїхав я в ліс, щоб бачити стільки ось снігу. Коротше, дофіга снігу. Копнув он. Ось таке го. Якийсь оплавиш. І таке го якесь на дорозі. Потім ще таке го було, з глибини достав, не знаю, що це таке. Думаю, хоч би одну якусь монетку копнути і піти додому. І ось і є. Розмитий сигнал був. Здається, деньга. Та, деньга. Ну, я її знайшов, можна йти додому. <laughs> Так, копнув я ще пару гільз, проволоку там, коротше таке. Ну, такі. Ну, гільзи від міномета і все. Не глибоко. Вон радянщина вроді є. Так. 40 якийсь рік. 40-й, вгадав. Ось. Не знаю, чи в мене така є. Добре, вже дві. <laughs> Все, такий сигнальчик гарний є. 75-79. А побачимо, що це є. Коротше, <clears throat> всього пів копійки, коротше, зломаної. 18-го року чи якого. Видно, що копійка. Ну добре. Так, ось це був сигнал 50. Коротше, бачу, походу якась зажигалка. Ну ладно. Такого. Все видно ці крутялочки.
Чи саморобно, чи ні, не знаю. Так, копну я ще мосінку там. Ну, Ремінгтон вроді, чи Маузер. Коротше, ще пару гільз. Клинка викопав, і ось у мене є якийсь кругляшок. Що це воно є? А, 2 копійки. 63-го року. Ну добре. Я не хочу фокуситися. Вже ноги мокрі, мабуть, вже буду йти та й додому. Так, вітання, глядачі, камради. Приїхав я знов сюди, <clears throat> вже п'ятницю. Я тоді приїжджав, сьогодні неділя, воно вже вроді трохи сніг розстав. Похожу, побачу, що мені попадеться. Добре, дивіться. Так, ось ось сигнальчик <clears throat> 75. День. 75. Є перший сигнал, таке було. Якийсь гудзик. А вон 75 перетворилось в 82. І воно щось є. Що таке го? Що? Деньга знов чи що? Ну ніфіга не добре. Тернув я її, коротше, все видно. Коротше, видно, копейка десь пише. Це, мабуть, капустинка. Ну добре. Так, ось <clears throat> сигнальчик 43 вроді. Бачу, вроді як гудзик якийсь. Простий. Угу. Такий. Плоский такий. Зломане вушко. Такий прикольненький. Так, копну я ще гільзу. Дві гільзи, пулю. І ось все. Походу німецькі гудзики. На. З вушком.
Такий, ага. Добре, не буду його терти. Так, почав накрапати дощ. Ось. Сигнальчик 66, щось таке. 54 на 66. Так, зняв я. 77, 82. Може бути монета, зараз подивимось. Це бляха-муха якесь кольцо, вже третє. З якоюсь пімбочкою. Добре, йду далі. Так, копнув я ще пару пробок. І все-таки низький сигнал був. І є щось кругле ось о. Щось маленьке кругле. Що це таке? Не поняв. Це радянщина, да, радянщина. Коротше, 1 копійка. Вже почався дощ, бляха. Так, дощ не перестає. Але я ось ще сигнальчик біля дерева вицепив. Щось 65 на 75 зараз. Так, проходив я ще трохи. Коротше, одні мені пробки влазять. І ось цей гудзик такий виліз. Коротше, почався жорсткий вітер і все, бля. Деревопад починається. Вже впало два дерева чи три. Я, мабуть, вже буду тікати, ще прикине. Добре, їду. Так, отаке моя познахідка. Що тут перша ця деньга. Так легенько я її сполоснув, навіть не тер під водою. І вона вже трохи облізла. Ну, така буде рельєфна, ще там щось буде. Так вона зараз виглядає, потім буде краще, звісно. Така цікавенька. Так, далі ще 3 копійки було. Є в мене така монета.
Непогано теж. Так, далі цих 19-го року Олександрівська копійка. Така тріснута, не знаю, може. Кінь наступив, напевно, як мороз був. Так доволі вона глибоко була, сантиметрів, напевно, з 20, 18-20, ну так. Що тут в патині залишилася. Біля залізяки якоїсь вона лежала. Але фортуна знайшла. Ну, 2 копійки 63-го року. Там маузер один був. Такого. Пише 4, 16 С, 67 і С. Далі другий коп. Що я відразу знайшов копійку цю вроді теж. Така вона. Не дуже. Сантиметрів 18 вона теж була. Не зверху, але якась така вона. Вона, видно, ще в побуті була стерта. Далі що було? Гудзик. Цей гудзик вроді. Такий був в зеленій краски, я його помив. Трохи краска злізла. Все пише. Чи Шульц, чи що там пише. Такий гудзик. <clears throat> Не алюмінієвий, якийсь цинковий він. Далі оцей був. Такі гарні патині. Все повітряне є. <clears throat> Не знаю, чи це 18-19 століття якесь таке. Може й 20. Ні, ну скоріше, що 19. Далі цей гудзик. Це вже, напевно, 20 століття. Якого поштаря чи ще щось таке. Такий формат імперських. Такий алюмінієвий. Раніше часто вони попадались. Оцей грош.
Це видно от 68-го року. Тож він глибоко він був, напевно, теж 20 см, може і більше. Так я його одну сторону ледве бив. Але чомусь такий гнилий. Одна копійка, якось там 73-го року. Ну і алюмінька такого. Думав, срібло <laughs> теж 75 вона била. І маузер один. Все. В такому гарному стані, тож він глибоко був. РК 33-го року. Такий маузер. Добре, дякую за увагу. Так, от таке маю по шмурдяку. Це перший коп. Оцей клинок. Така пластина алюмінієва там була. Таке го якесь теж. Там, проволока ще була. Це го щось таке. І щось там ще 2-3 мосінки я знайшов. А на другий коп ще ППШ, ну це вже все. Два маузера. Це я зараз помию їх ще покажу. Ні, один я перший в п'ятницю знайшов. Коротше, ну, бухарський забрав, щоб вони мені там не заважали. Це Львів є, Хмельницький, Житомир. Все. А, Білгород-Дністровський. Це 40-ві, 50 роки. А на дорозі ще одна така була. Не знаю від чого. Може, від пляшки. Це такий якийсь. Таке го. Якось вони забивали, не забили чи що. Від міномета вроді. В латунь, коротше, піде вона. Ну, що тут пулі. Це теж від маузера. Від мосінки. Така одна маленька. І ще, а ось ще ця. Якась откручувалка. Ну і осколки цієї, шматки цієї гранати німецької. Тут ну ще як позолочене. Якесь таке. Такий, коротше, шмурдяк. А ще це зажигалка, це, коротше, не зажигалка, а батарейка така розплюснута, це графіт, а не крутялка, коротше. Такий.